Доброго дня! Сьогодні 22 жовтня. Показую, саджаємо сьогодні малину. Купили в людей сорт Марастар. Коріння бомба. Все живеньке. Ось такі пучки. Тут 500 штук, 10 пакетів по 50. Ще казали, що дали запас. Будемо бачити, що запас. Так, ось таким чином саджаємо. Так, трактором зробили ярок, який ляється вода. Будемо сипати попіл і розкидати 3 на метр погони, 3 саджанця. Має вміститися 500 штук в ряд. Так, що на цій площі планується саджати два ряди полонеза, два ряди еріки і два ряди маравіли. Тут всього 40 соток. Дай Бог, аби в країні все було спокійно, щоб її виростити, довести до ладу. Ось така у нас сьогодні робота заключається.